Гроші вона сказала, що від Антона Яценка, так? То це в штабі вона видавала?
Я не можу вийти.
А вона
Я нічого, я собі не взяла ні копійки.
Скажіть, будь ласка, вона сказала, що гроші від кого?
Нічого вона мені не сказала. Сказала, що це премія. Як ми сиділи під ДВК.
Від кого премія? Яценка.
Ну, сказала, що це виділено на дільниці.
На питание.
Не питала, я мені тоді така голова була.
Яценко виділив кошти на питання по 400 гривень.
Не питала, не казала вона мені, я це
А що, подожди, так а що вона вам сказала? Дає вам людина гроші, і що? Роздайте людям гроші, премію, отак?
А ви
Да. Що людям виділяється на питання.
десь розписувалися за це?
Ні за що я ніде не розписувалася.
Ніде, так?
Да.
А Світлана Михайловна, вона просто в штабі Яценко?
Ну там, да, сиділа внизу.
А сиділа внизу, ви туди підходили, откуда ви знаєте, що вона там була? Ви приходили в штаб?
Я зайшла, там сидить секретар з краю, я спитала, мені позвонили.
Да.
І як мені знайти Світлану Михайловну? Вона мені показала, я підійшла до неї.
А фамилия у нее есть?
Не знаю я фамілію, чесно слово. Не знімайте мене, не позорьте.
Може, вона не
Я нічого такого не зробила, копійки не вкрала, ні разу не судима. Що ви мене знімаєте? Мене еле уговорили йти головою на цю комісію. Я не хотіла взагалі йти, бо я знаю, що цей бардак.
Послухайте, бардак, понятно, він везде. Не Правильно.
Страї, ні, за що?
Але виходить, що Світлана...
Я воспитую двох дітей, куча кредитів. Щоб ви побачили мою хату, вона недостроєна, тому що двоє дітей сиріт викинули як собак на вулицю. З общежиття, переламали вещи, писала заяву міліцію і сказали,
Нема кримінального дела, да.
Немає.
То це не Яценки зробили з вами, Надія Павловна, таке? Не вони з вами таке роблять?
Ні, не вони.
Що не при ньому вообще було.
Це не при ньому було ще, да?
Я ні одну людину не заставила, навіть на цих виборах я всім казала, нікого не заставляю.
Ну, такі, як він. Зрозумійте, це такі, як він.
Всі спокійно, людина прийшла, взяла бюлетень і пішла голосувати. Ми не маємо права агітувати людину за то, за то. Хай люди. Буде підсумковий, кожен може член подивитись виборчий бюлетень, якщо він з чимось не согласен, я всім показую. Одна людина буде показувати, кому не ясно, хто спостеріг, хто що. Хай кожен дивиться чітко, за кого поставили позначку.
Дивіться, на самом деле вони просять, щоб ми закривали глаза, члени комісії і голова комісії закривали глаза, тому що там будуть добирати голоси.
Спокійно реагували.
І за це видається ці кошти.
Хто додавати голоси буде?
Боже збав, у вас же є ваша людина. Я кажу, хай спостерігає за мною день і ніч.
Ну ви
Я сама на себе не йду, бо я маю...
Ну, як це ми маємо додати голос? У нас ще такого не було в житті.
послухайте, ну ви коли берете кошти, да, людина навіть не просить за них розписатися, вона ж каже, за що? От ви до мене прийшли.
Вона каже, що це членам комісії, бо тому що тоді, вчора, ви знаєте, міняли людей.
Ну, на питання сказали, премія на питання.
Да.
Стрес такий люди получали. Вони кажуть, що те, що як компенсація людям за те, що вони стільки, ну така оця нерозберіха, що сьогодні одні, завтра другі.
Ну я розумію вашим членам, а навіщо іншим? Хто працює там ваший, де курує? Ви ж русський блок, Яценко партія регіонів. Яке відношення між цими партіями?
Ну, откуда я знаю, збирали голови.
Якщо у вас керівник, хто у вас голова партії цього руського блоку?
А всі голови збирали там, ви бачили не тільки ви, а там були ще
Я перший рік від
Вона
другі
цієї партії, я вам
бідна і не знає,
голови.
скажу.
хто голова тої
А?
Там були ще другі голови комісії, так?
партії.
Да?
Ну всі, мабуть,
Я вчора там толком нікого не бачила, я ж кажу.
абсолютно більшість людей немає.
Угу.
Заступники по всім селам.
Ви пойміть, що я
Пропоную, дайте той список і все, ми пішли. Щоб не було нічого.
нічого,
Вам краще заробити, і ми пішли. Все.
в мене нічого нема тут.
Тому добровольно дайте, і ми пішли. Ну, давайте.
Я його вже давно викинула. Я вже давно його, бо я тільки вона пішла вам дзвонити, я його викинула. Все.
Так а де викинули?
Я не можу, я за них не розписувалася, я просто, знаєте, як дали ці гроші,
Так а де ви спалили? Що ж є?
викинула, взагалі його нема, порвала на мілкі кусочки, розтрощила. Я вам кажу, розумієте, я за нього не розписувалась, але як вдруг мені завтра спитають, розчитайся за ті гроші, я і копійки собі не взяла. Я повинна, я по-чесному, щоб люди бачили, що я ці гроші, мені
Це правильно, то в мене тоді питання, дивіться, питання.
Він є,
Якщо
сказали, що це
список є.
мені
премія,
Його не встидно.
дають,
я чесно людям
Він є.
Є, я так розумію, якщо каже, що...
роздавала, що це премія, я собі не взяла. Хай мене не знімають, не позорте мене на всю Україну.
Список є.
То віддайте нам цей список.
Ну дивіться, список є, він є, ви не порвали, ми знаємо це.
Я порвала його зразу, тільки вона пішла вам дзвонити.
Куди ви його викинули?
Краще ми поїхали, щоб ситуація не накалялася, дайте список і ми поїхали.
а приїхала міліція чи ні?
Чіпати не будемо вас.
Якби ми були справедливі, так везде.
Почекайте.
Чого в городі не строїться ні одної кімнати для дітей-сиріт?
Будь ласка, надайте, будь ласка, надайте
Хорошо, я в них є і строю. На свою
Це через
список.
пенсію.
таких Яценки і Бодрови. А це через таких спекулянтів
Да, він за
Шановні,
строїться.
20 років ні разу одної дитині не дав.
послухайте, не переводьте, будь ласка, тему. Давайте список дайте нам, будь ласка, ми поїхали.
Я просто зараз складу свої повноваження, хай за мене хто хоче.
Будь ласка.